Так, ще одне. У нас на кухні йдуть е, підрозетники. Тут три і от там три. Значить, тут з лівого підрозетника прямо до гори йде кабель, потім нахилу, і тоді йде до гори отак, до нашого шлейфа. Так. Це окрема жила, окремий автомат, без коробок. І тут та сама історія. У нас де теж силовий дріт. От як де з лівої, з лівої розетки чуть лівіше. Так він піднімається вертикально вверх. Пішов по крокві і пішов собі прямо без коробок, пішов прямо на автомати. Значить, тут у нас має бути справа вимикач. Треба буде звідси взяти живлення, перемичку сюди, тут зробити ніби розпаєчний вузол, і звідси буде вмикатися ось цей от дріт ледовський, підсвітка лед. Все.